Так, добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії. На комісію з'явилися три депутати, кворум є. Розпочинаємо. Так. На дану сьогодні 23 грудня 2024 року. На нашу комісію поступило 5 проєктів рішення. Починаємо. Перше питання. Про зміни до програми підтримки комунальної установи Оратівська редакція радіомовлення по забезпеченню поінформованості населення Оратівської селищної територіальної громади на 22-24 роки. Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на 22-25 роки. Про зміни до комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади на 21-25 роки. Про звернення депутатів про план роботи Оратівської селищної ради на 2025 рік і про звернення депутатів Оратівської селищної ради восьмого скликання щодо внесення змін до частини 2 статті 107 Лісового кодексу України.
Так. Все, добре, добре.
Починаємо з першого питання. Про зміни до програми підтримки комунальної установи Оратівська редакція радіомовлення. Це ми розглядали, тут треба визначити, внести зміни до програми, додати пункт такого: утримання приміщення, оплата за оренду, за опалення, електропостачання, водопостачання та водовідділення, відведення, визначити на 24 рік фінансові фінансування із бюджету Оратівської територіальної громади, пункт 12 в обсязі 12 тисяч гривень. Це, Петро Іванович, то, що це ж ви готові?
То не я.
Ні, то нам казали, що ви нам поясните. Це те саме по радіомовленні.
Ні, не виготовив.
Ви в курсі цього питання? Ми тоді просто не проголосували, ми мали його на цей.
Комісія в Києві нічого.
То він готовий, я не Там повинно бути написано.
Ясковський.
А, це ж воно було тут.
Воно було, ми тоді мали, щоб він нам прозвітував, але це воно вже укладено, тільки його в програму зміни, так?
Да, да. Да. Угу.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Три.
Рядом ставте. А, ви вже поставили.
3, проти 0, утримався 0.
Так. Угу. Угу.
Так, друге. Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву Оратівської селищної територіальної громади. Що, Юрій Павлович?
Ну, це ми вносимо зміни до паспорту і до даної програми. Є лист військової частини, це Вінницька частина територіальної оборони.
120-та.
Да. Ми їм в цьому році додали, там було розписано по 100 тисяч по роках.
Угу. Угу.
Вони звернулися на 24 рік 500 тисяч, на 25 рік вони хочуть 700. Ми вносимо зміни, збільшуємо їм фінансування із 100 тисяч на 700 тисяч.
Ну, а погоджено воно вчора?
Да.
Да. А, є. Є в кого питання?
Ми їм в цьому році дали 500 тисяч.
Ми тягнемо це все.
Ну, сказали, що да. І ми їм просто на 25-й рік збільшуємо фінансування на 700 тисяч.
Ну, роздрукуйте цей звіт мені чітко,
Угу.
Це
занесіть це.
Понятно,
наші хлопці, да.
Понятно, що наше.
Так. Є в кого питання?
Мене дуже вичерпано.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти, утримався? 3. Так. Зміни до комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади на 2021.
То опять Юрій Павлович.
Да, Юрій Павлович.
Ну, тут ми в пункт 1.3 додаємо на поліцію придбання відеодомофонної системи для обладнання адміністративного приміщення. Кошти ми не додаємо. Кошти в них закладені.
Самі зміни, що ми придбали, на що придбання, так?
Да. На що придбання?
Гроші не нічого не.
Не виділяємо. Ми просто додаємо оце, що на придбання відеодомофонної системи.
Один із напрямів потреб додається напрями потреби без виділення коштів.
Угу.
Кошти в них там були.
Угу.
Є в кого питання?
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Так. Про план роботи Оратівської селищної. Петро Іванович, а де те, що по структурі?
Що вам не дали?
Ні.
Ага.
У мене воно вдома, те, що ви мені давали.
Може, його зняли.
Ну, не знаю, що там, нічого не знімали.
Може, зняли. Давай ці роботи.
Так, про план роботи Оратівської селищної ради. Затвердив план роботи.
То іменно Зараз.
Коротше, запланували, що вам тут? Члени комісії, що кому що цікаво?
Все цікаво, можете прочитати, звісно.
Все цікаво. То що читати?
А, прочитайте там. Якщо буде тяжко, я поможу читати.
План роботи Оратівської селищної ради на 25 роки. Перелік питань. Про хід реалізації стратегії розвитку Оратівської селищної територіальної громади на 21-30 роки.
Програму приймали.
Про звіт <clears throat> про виконання бюджету Оратівської селищної територіальної громади за 24 роки, за 24 рік. Про звіт першого заступника Барського. Про звіт Сливки, про звіт Ларіонової, про хід виконання комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної, про діяльність постійної комісії, про звіт про виконання бюджету селищної ради, про зміни до бюджету, про діяльність постійних комісій, про хід реалізації, ну я так, в
Да.
Ну да.
основному, що читати?
Да.
Ні, нормально.
Про хід реалізації програми підтримки комунальних установ Оратівської редакції з радіомовлення.
Не треба.
От добре, що вона тут є. Про виконання цільової програми щодо забезпечення функціонування закладів освіти і надання якісних освітніх послуг. Про забезпечення виконання заходів програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини Оратівської селищної ради. Про виконання у 2025 році цільової селищної програми підтримки Збройних сил України. Про хід реалізації програми економічного і соціального розвитку Оратівської селищної територіальної громади. Про звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя. Про фінансовий план комунального некомерційного підприємства Оратівського лікарня планового лікування. Про фінансовий план комунального некомерційного підприємства Оратівський центр первинної медико-санітарної допомоги. А що на 26 рік там? Чи це на 25?
Це який квартал? Це квартал, подивіться, який квартал. Це що воно тут? Це вже планується на 26 рік вже.
Ой.
Це в 25-му році планується на 26 рік.
Про виконання заходів програми соціального захисту жителів Оратівської територіальної громади. Про хід реалізації комплексної програми підтримки сім'ї, демографічного розвитку, запобігання домашнього насильства, протидії торгівлі людьми та забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків Оратівської селищної ради. Про правила благоустрою території населених пунктів Оратівської селищної територіальної громади. Про програму економічного і соціального розвитку Оратівської селищної територіальної, про план діяльності Оратівської селищної ради з підготовки проєктів <clears throat> Регуляторних актів на 26 рік, про звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади, про хід виконання заходів програми охорони та покращення стану навколишнього природного середовища, про бюджет Оратівської селищної територіальної громади, про реалізацію у 2025 році програми утримання дорожньо-мостового господарства, архітектури, про план роботи Оратівської селищної ради, контроль за виконанням рішення селищної ради, виконання програми економічного соціального розвитку селищної, виконання цільових програм Оратівської селищної ради територіальної громади, взаємодії з територіальною громадою, організації звітування депутатів селищної ради, проведення особистого прийому громадян, участь у громадських заходах, семінарах, нарадах, зустрічах, обговорення питання місцевого значення, виконання доручень виборців, вивчення громадської думки. Так. Ставлю на голосування даний проект. Хто за?
Зміни доповнення, може, кого є.
Є?
А з врахуванням оцього, що вам надіслали сьогодні.
Не
На січень місяць.
Та тут же ж є звіт.
Подивіться, ви ж читали, там немає.
Немає. Барський сливка є. Тут додали два чоловіки, так?
Одного.
Одного.
Ну, в грудні місяці мала звітувати, але подала звіт пізніше. Ну, немає можливості підготувати на завтра, на сесію якийсь проект рішення і обговорити на комісіях його, оцей звіт.
Значить, це питання треба відкладати.
Що відкладати? На січень місяць його вносити план роботи селищної ради.
То не понял, а чого вона...
Ну, в п'ятницю подала звіт. Як з п'ятниці підготувати проект рішення, обговорити цей звіт на комісіях, врахувати висновки рекомендації комісії і підготувати проект рішення.
Ну то які пропозиції давайте нам? Ну, внести
На січень місяць.
ну, пропозиція внести звіт керівника апарату.
Якого апарату?
Чи керуючого, як вона правильно називається?
Керуючої справами. Ну, читай.
Звіт керуючого справами виконавчого комітету Оратівської селищної ради на січень місяць. Так, Роман, чи я правильно?
Якщо ви хочете включити, ввести зміни, доповнення до плану роботи селищної ради на 2025 рік, то цей звіт ви можете включити в порядок денний будь-якої сесії на 2025 рік. То на який місяць ви плануєте включити, вирішуйте. Якщо ви плануєте його включити.
Ну що, яка пропозиція?
Тисяча.
Ну, на січень місяць.
Ну, всі ж
Все, записую.
Вони встигли, значить на січень.
Це так.
Це четверте ми доповнити.
Якщо на лікарняному підуть.
На січень 2025.
Проект рішення якщо холодно Сергій,
Це я записав. А ту зняли з порядку денного структуру штатної чисельності, направили на доопрацювання по апарату селищ, по структурі штатної чисельності.
тут 17.
Не виносять на комісію. Все.
То, по чому це ж земельний теж він?
Ну да, там і земельний, там і загальний, там і відділ економічного розвитку, там і староста, і решта питань.
Загальні.
Ну, всі питання, які стосують змін доповнень до структури штатної чисельності, зняли з розгляду і передали на доопрацювання. Про цей проект рішення був напрацьований нашим відділом.
Ставлю на даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався.
Зі змінами.
Зі змінами.
За. Зі змінами.
Угу. Це четверте, так? Да?
Так.
Все?
Ні, ще ні.
Ну і про звернення депутатів селищної ради восьмого скликання щодо внесення змін до частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. Я це все прочитав.
Що це?
Я так зрозумів, що тут йде для того, щоб знайти господаря, щоб притягнути когось до відповідальності, чи що?
Ні, тут коротенько я розказую, що внесли зміни, і якщо ось ви, будь-хто заявив, що частина лісу там вирубується, от ми пішли в ліс гриби збирати і побачили. Ми в поліцію заявляємо, поліція шукає винних, не знаходить, значить збитки має заплатити селищна рада по цьому новому закону.
Це з яких времен?
Ну, от такий не проект, це в законі прийняли зміни, і вони вступили в дію з 10.07.22 року.
Такий проект.
Тому це до нас звернулася з Житомирської області громада, да, і просить підтримати таку ініціативу, щоб вони, от саме це, що селищна рада, ну, сільська, селищна, міська рада має платити збитки, щоб прийняли із законопроекту, тому що це тут ми описуємо, що веде до того, що не буде розслідуватись правильно ці злочини, не будуть шукатись винні і так далі.
Громада, да.
Ну, в Житомирській області я вас переб'ю, там зовсім друга ситуація.
Але
Звідки знаю, бо мама чого вони звертаються?
Та то не важно.
Бо тому що не то, що більше лісів, в них ось дойде пай.
Там більше лісів.
Послухайте уважно. 2,5 гектара в полі, 0,5 гектара в лісі.
Колосні ліси.
Угу.
Маємо землі, ліси забрані тільки Вінницька, Хмельницька, ще одна область.
Ну, не всі, виходить.
Всі остальні розпайовані. Чого вони звертаються? Тому що лісники вирізають, от мене тітка подавала до суду.
Угу.
Лісники взяли, вирізали на її ділянці ліс. Це її власність.
Да.
Вона звернулася до суду, притягнули лісників. А тепер лісники не будуть притягуватися, сільська рада.
А буде сільська рада платити, да.
Поняли, в чому питання?
От із-за того ми, ну,
Це в разі не встановленості.
не встановлення, да.
Да. А хто їх встановлювати буде, Петро Іванович?
А встановлювати не будуть, якщо є така лазейка.
Буде платити за наліво і направо.
Все рівно селищна рада там буде платити.
Так, Богдан Володимирович?
З нашими словами ходити.
Короче, понятно.
А?
То це я так коротенько,
З нашими словами ходити.
Це ми
саму суть.
Да.
підтримуємо.
Ініціативу, да, щоб внесли зміни в законопроект.
Хто за даний проект рішення? Хто за?
Закон.
Три. Проти, утримався, 0. Дякую.
Все, можемо
Все.
Да. Дякую вам за.